Сказав зять, отут у нас ці пляшки лежали. Я, чесно кажучи, їх збирала для того, щоб троянди під пляшки класти, садити. Ну він сказав так: вимийте мені ці пляшки і висушіть, мені вони потрібні будуть. Навіщо? Я не знаю. Просто. Що він туди буде класти? Висушила. Ви знаєте, сьогодні яйця перебивала шкарлупу. Це я вам не можу передати. По-перше, як відкриваєш кришку, такий пил йде і такий запах, неначе я в якомусь металевому цехі працюю. Чесно. Я ніколи не думала, що яйця, коли отак їх перебивати таки дрібно, такий у них аромат. Я з вами і не показую себе. Тут така тьотя красива. Красива жінка, але заміжня. Крутила, крутила, думаю, треба окуляри такі купити собі. Леся мені пише: Алла, купи окуляри, Лисюнечка. Ну навіщо, якщо я стараюся дивитися очима так, щоб, знаєш, напрягати хоч трішки, щоб не сідало. А ці окуляри, отака красота. По-перше, що мені Дмитро перший придумав це приклеїти, а ще Саша заармірував содою, і це вже як пам'ять. Ти знаєш, як пам'ять просто беру. Так що, Лисюнечка, я можу купити окуляри, але поки що не хочу, просто не хочу. Фух, та що сьогодні таке? Мабуть, тиск на вулиці. Там мені одна жіночка написала, а я сьогодні забула назву то тих лік, заїхати в аптеку почитати. Каже, в моєї мами таке було. Я прокапала, каже, тільки рецепт почитайте. Тобто, ну, назначення. Каже, допомогло. Тому що до цих лікарів мені один знайомий каже, ти ходила? Кажу, да, він світило, він такий пожилий. Каже, він нічого не розуміє. Я кажу, так я ж не знаю, мене направили до нього, я пішла до нього. А він нічого не розуміє, каже. Фух, жарко. Вдома, дивіться, яку я кучу паперу. Е, ну, там чувак посилку розпаковував, а це було там, що воно не побилося, викинув. Я кажу, я заберу бумагу. Він каже, та беріть, звісно. Так я взяла, от коли вам осінню там посилочки посилаю, перемотувати баночки, якраз те, що нужно. Мамі буде робота просто скласти. Е, та купила сьогодні, вона мене все время просить, купи пупи, купи пупи, купи пупи. Так я сьогодні купила вже пупи. Та розірви його, мам.
А, я й розв'яжу на мусор буде якщо.
Глянь, я викинула скотч, вона підібралася, вона буде сидіти ще й очистити.
Я ось правлю ці.
Так воно ж не годиться, воно ж тут е, кінець.
Доця, мені треба намотати, щоб держало.
Так воно ж не мотається, вже кінець.
А я найду трошки, хоч щоб держало. Це я вже.
Коротше, пупи із бройлерів, не з маленької курки, а з бройлерів. Е, я індюшачі не люблю. Так, що ж мама наварила? А, вона якийсь уже суп зварила. Хо-хо-хо, я тільки казала, вже зварила. Так, купила цукерки мамини свої. Так, це купила кислородний відбілювач, в машинку кину. Так, це купила таку шоколадку.
тридцять дев'ять дев'яносто, прямо так і написано, це не наклеєно, це з акцією сюди ось покладу. Якось з'їм. Купила філешку одну завтра, сорок одна гривня, нема що дивитися, завтра зроблю вода. Отакий наборчик, бо в мене, як, знаєте, як в мене, як паличка-виручалочка, в холодильнику завжди таке є. Але сьогодні на роботу Саньки віддала, що було хлібину, печенька, купила дріжджів в пачечку, замочу і підливаю хух, на літр води, оце пакет оцей дріжджів, а потім на десять літрів води, то літр розвести і підливати. Огірочки, помідори дуже гарно ростуть. І купила сьогодні, дивіться, яке гарне таке манго, красиве, я так вже хочу це міні-манго. Купила манго е, сорок п'ять дев'яносто. Недорого, таке красиве, не гниле, прямо такі спілі там були. Одна жіночка бере, думаю, по чому же ж воно цікаво? Ну так, вибачте, там долар, а так ще й більше, то тут вигодно. Ну такий він, не то, що там вже як каша, але м'якенький, хай полеже, заріжу, потім скажу. Ось дивіться, які пупи гарні, прямо, ну не так, що кожен день, а так раз в три місяці то купуємо нормально. Так, це зараз я йду. Я ще до сих пор не розділась, вам показую, не, не, не переодяглась. Я не люблю цього, чесно кажучи. Так, все, йду. Так що це обід, мам. Я вже пообідала, тепер ти обідай. А суп потім будемо їсти. Тепер ми коли захотіли, тоді конфети тобі купила і собі барбарис. Моя красунечка. Моя. Та це ж тебе шарики тут, а тебе там, тебе кругом. Щоб ти їла цукерки і раділа. Ти дивися, з утра так було гарно, і вухо не закладало, нічого. А зараз бака не прив'язана, закладає, хоч ти лопне. Балакає, як ото, знаєте, в ту трубу. Так коли мовчиш, то нічого, просто чуєш, що подих свій. А так нічого, боже, як гарно в хаті. Кондиціонер не вмикаємо, а прохолодно, класово. То, що стіни утеплені, то що вікна поміняні, тому і так гарно. То що я вам бажаю здоров'я. Ви сьогодні разом зі мною трішки розвіялися, і нужне діло потрібне зробили. І хотіла К F C, ну нічого страшного. Шаурма. Отож так, бачите, люди кажуть, одним подобається, іншим не подобається, мені не сподобалося, тому я там уже просто брати не буду. А все інше – це ваш вибір. І от взагалі життя – це ваше життя. І що в ньому робити, і як робити – це ваша справа. До побачення, до нових зустрічей.